Привіт, друзі! Сьомий на виїзді. Сьогодні приїхали покопати на таку місцину. Ну, прикольно, нічого тут такого городу немає. Заброшена вулиця, я там показував вже цю вулицю. 7 чи 8 домів стоять. Ну, коротше, тут просто треш. Але ж кераміка є і почали копати. Хочу вже щось там вам показати. Перші мої дві знахідки. Перша. Ось ця була. Ну це так. Чи кришка є? А, бачу, що це кришка. Ну, кришка якась цікава, чесно кажучи. Якщо це кришка, то вона, гляньте, з яким узором. Ну, прикольно. Якби я бачу, ось різьба йде, ну, блін, прикольно. На вагу, то думаю, що алюміній. Ну, хай буде. І тільки що. Асюта, почекай. І тільки що, дивіться, яку пряжечку копнув. Прикольнячу, да? Така цікава, між прочим. Ось вона яка. Ну, блін, мені це інтересно. Ось вона яка. Коротше, копаємо далі. Все цікаве буде попереду. Так, високоповажні мною копачі. Камради, камрадки. Асьководи з Нел Торнадо. Дивіться, яка ситуація. Трохи виключити треба. Дивіться, яка ситуація, коротше. Аська 250. Є там пробка. Є показник пробка. Ось вона, дивіться, показую. Ось отут. Ось вона. Тільки що був сигнал. Пробка. Я його спочатку пройшов. Я його спочатку пройшов, а потім думаю, а повернусь, блін. Казали, що на пробках буває і золоте кольцо можна знайти і так далі. Коротше, повернувся назад, дьорнув і бачите що? Монетосик. Маленький, але монетосик. Тому раджу на городах піднімати все. Все, бо ви можете пропустити. А, так це не монетосик. Але, ну це пуговка, це пуговка. Ну яка різниця? Ну це пуговка стара, дуже стара, ось бачу, ну сам. Це гудзик. Старенький гудзик. Ось такий ось он. Ну але ж це ж, ну, предмет, правильно? Він мог тут якась цифра бути. Тому забирайте такі сигнали. Копаємо далі. А ось, друзяки, і солід.
Це середньовіччя. Ось вона. Срібло все-таки. Ха-ха-ха. Копаємо. Далі срібло. Ну а за солідом вискочила якась мідна монетосина. Зараз при вас буду її піднімати. Ось вона. Я дуже полюбляю, коли так ось монетки вискакують. Просто класика. Класика жанра. Ну, царьок. Бачу вже, що це копієчка. Копієчка Олександра Першого. Так вона і є. Вона. Ну а за солідом вискочила якась мідна монетосина. Зараз при вас буду її піднімати. Ось вона. Я дуже полюбляю, коли так ось монетки вискакують. Просто класика. Класика жанра. Ну, царьок. Бачу вже, що це копієчка. Копієчка Олександра Першого. Так вона і є. Вона. Ось трішки почистив, так дивіться, яка вона. Ємочка, копійка. Ну, копійка написано. І ось такий орелик. Рік 1821. Начебто. Гарно, копаємо далі. Так, камради і камрадки, гляньте, гляньте, що знайшов. Це, я так розумію, уламок луч Христа. Там, якщо пороздивитися, є навіть образ. Воно там щось чи срібло, чи що. Коротше, якийсь там я бачу образок. Ну, святий якийсь. О, дивіться я. Ось так. Це воно все. Ось. Ось так. Ну, треба буде помити. Образочок. Це луч Христа чи верхній. Я так думаю, що з самого верху він був, бо ось так ось святий показується. А може, я фантазую. <laughs> Не знаю. Просто понімаєте, я зараз швидесенько вам покажу, де я копаю. Поняли, да? О, так що все може бути, що це поповський хрест розламаний. Свинець, по-моєму, да, свинець важкувастий. Ну, забираємо в кишеню і наступний ось тут образок був цей викопаний. І через 1,5 метри. Дивіться. Ось так. Красота какая, бачите? Берем і витягуємо. О, монетосина. Це у нас двушечка. Двойка. Дивіться, яка двойка. Двойка Олександра першого. Ось так. Ось так. Це називається цариця полів. Забираємо у кишеню. Так, копаю десь біля години. Дивіться, що знайшов. Я не знаю, що це. Дуже часто попадається, але чесно не знаю, що це. Якась деталіна, якась теж тут така фіговінка. Одиничка Совдепія, не знаю, який рік. Треба мити. Якийсь корпус дитячих годинників. 50 копійок, Україна наша. Пуга ціла з вушком, але треба мити. Не знаю, що на ній. Значок ВЛКСМ. Без закрутки. Жалько. І ось у мене вискочила. Ось вона, бачите? Монетосинка, забираємо її сюди. І у нас розпаковка происходит. Розпаковка. Розпаковка. Це у нас полушка. Це у нас полушка. Ось така полушка. Забираємо. Камрадушки. Друзики. Ай, після Алекса, короче, тільки знайшов Алекса, тільки роблю там пару кроків, короче. Дивіться, яка яміща, ну якби, да? Ну, так покажу, встану. Ось я розкидав, короче, ось ямка. Таку розкидав, розкидав, тут все це розкидав, розкидав. І, короче, вже тут налапав, короче, Аською сигнал і розбарсалось воно все. І дивіться, короче, шляпа. Гляньте. Короче, просто ось вам палець, да? І ось шляпа яка лежить. Ось беру, да? О, гляньте яка. Ну це не маленьке. <laughs> Не маленька шляпка. Знімаємо. Ні, давайте переверну, подивлюсь, що з цієї сторони. Масон. Йолки-палки, клас. П'ятак масонський, гляньте. Крутезно. Ух. Головне, щоб на той стороні, коли я зараз зіб'ю грудку, щоб 5 копійок було. Тому що, ну, масони, як завжди, копійок написано і там стерто, середина стерта, як завжди. Масон, п'ятак. А, п'ятак, масон.
А, крутий, блін, п'ятак! Ха-ха-ха. О, я схожу с ума. П'ятак масон. Давно я тебе не бачив, тому що я реально не бачив тебе вже років 10. Серйозно, це дуже рідкісна знахідка, тому я дуже радію, дуже класно, я, блін, вітаю себе з цим. Крута знахідка, блін, п'ятак масон. Головне, щоб ще був в якості, але я бачу, що ну, непогано, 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 непогано там все буде, начебто. Який рік не видно. Та не хочу, коротше, я потім все покажу. Ну, блін, робя, що попало? Робя, яке нафіг робя? То русня так каже. Хлопаки, я задоволений сьогоднішнім копом. Вітаю всіх. І себе теж. <laughs> А чого я всіх вітаю? Да просто вітаю, да і все. Слава Україні! Героям слава! Так, знову випадає монетос. Піднімаємо, дивимось, що це. Ну, це Олександр знову ж таки. Ні, це деньга вже. Деньга. Ну, ще не було сьогодні деньги. Ось дивіться, деньга. Ну, хто в темі, той бачить, що це деньга. Ось покажу вам орелика. Ось орелик. Ось він. Ось він. Ось він. Ну прикольно, деньги ще не було. Ха-ха. Клас, копаємо далі. Так, камради, докопався до якоїсь породи. Хрін його знає, що це таке. Гляньте, яке воно. Бачите, яке воно. Що це таке може бути? І тут гляньте, це в ямці. В ямці, ось воно. Його тут багато. О, гляньте, може це якесь. <laughs> Якісь мінерали, я не знаю. А я їх тут довбу, блін, а їх треба тут обкапувати, блін, обробляти. Коротше, я закопую, блін. Ось дивіться, якого воно кольору. Що це має бути, хто знає, підкажіть. <laughs> Місцину я запам'ятаю. Може, ще грошей заробимо. <laughs> Слава Україні! Слухайте, ну і коп сьогодні, ну просто, я не знаю. Я ну так зверху глянув. Зверху. Блін, на сюта. Тихо. Зверху так глянув, типа думаю, ну якесь, ну як завжди, цей. Ну, коротше, типа, от дивиться так, да, типа там, ну, обручалка, типа, там, блін, бідняцька обручалка, да. Дивиться просто, яка ширина в неї. О, але ж перевертаючи сюди, я бачу, що тут ось яка річ. Дивіться, хопана.
Бачите? Яке колечко получається файне. Якийсь хрест такий тут в нього. Бачите? Круто. Колечко це вже мужське. Чоловіче. Мужське, бля, господи. Прости, що скажеш, господи. Ну я вчусь, я українській мові вчусь, так що вибачайте вже. Як можу, так і балакаю на ніжинській мові. Там наче якісь камінці, наче є навіть. Що ж ти не наводишся? Ну, коротше, така от штука. Я радий. Ой, господи, радий. Я радий. Я радий, я дуже радий. Круто. Копаємо далі. Тільки що підняв колечко, перстеник, верніше, я показував. Відходжу буквально 2 метри. Пожалуйста. В промінях сонця. Бачите, кругляк торчить. Ну, зараз побачимо, що це. Що це за кругляк? Хлобана. Хлобана. Ну, скоріш за всього, блін. Не знаю, тут вже треба, короче, втручання води. Просто шайба я вам показую, просто шайбу, все. Більше тут нічого не покажу. Чистим і показуємо потім вже на звіті. Сьогодні дуже багато поверхневих сигналів. Це вже четверта, ну якби в мене два було полмонети, я бачив, і перстеник я знайшов, зверху лежав він. І у напарника також була монета зверху. І в мене ось вже друга монета зверху. Скриваю при вас ось вона. Оп. Начебто вона. Да, вона. Але вона. А, це не монета. Це не монета, я не знаю навіть, що це. А, кришка від батарейок чи щось таке. Коротше, какашка якась. Ну, бачите, і таке буває. Думаєш, монета, а воно таке. Нічого, копаємо далі. Камради, ну сьогодні, звісно, коп, ну просто. Я поняв чому. Тому що. <laughs> Дивіться, яка шайба ще випала. Я не знаю, що це. Монета ще, не монета, я не протирав ще. Буду вскривати при вас. Дивіться, ух.
Що це у нас? Ви знаєте, тут не дуже будуть гарні, файні монетосини, тому я можу тут зараз нічого не показати. Але ж ну ви бачите, яка шайбіна. Ну, схоже на масона знов. Знову ж таки, масон може бути. Ну, по крайней мере, схоже. По розміру схоже. Ну, вона заліпша, дуже сильно заліпша, тому нічого зараз не побачимо. Але шайба здоровецька. Копаємо далі. Користуючись нагодою, я в прошлом заїзді сюди показував хати, коротше, кинуті, да? 7 штук. А зараз я хочу в одну із їх зайти. Ось покажу, як воно тут у хаті. Ось так заходимо. Такі. Заходимо. Що ми тут бачимо? Тут якось так. Ось, даже кукуруза, навіть кукуруза ще сохне, висить, бачите? В хаті вже ось такий безлад. Дивіться, рамочки якісь там залишились там з-під машинки. Ці. Навіть фотографія ось бабушкина. Представляєте, ось ще одна фотка. Прикиньте. Це все валяється, дивіться. Тут фоток можна. Зараз покажу вам. По фоткам можна подивитися на тих людей, які тут жили. Ось. Бачите? Прикиньте. Ось бабуська. Ось вже їх три. Десь чекає, чекає, ще одну бачу. Ось родина ціла, бачите? Зима, люди. А тут навіть ось є. Це фотка фірмова. Так. Навіть щось було написано. Це. Тут навіть крючок є. А, ні, це не крючок. Ручка, ручка, ціла ручка ось. У людей була ручка, писали щось. Якісь таблетки. Оце я пам'ятаю, якісь таблетки були. Ось. Ось вони, бачите. <laughs> Ви знаєте, я, звісно, не цей, не мусор, не по мусорках, не все таке. Але ну якось ці речі приємно брати до рук, не знаю. Домінуха, походу. Оце ось лежить. Зараз перевернемо. Вона чи не. Чи це для. Так, таблетки кальція. Глюконат кальція. О. Глюконат кальція. Прикольно. Ні, це не домінуха, це для лез. Для лез. Так.
Якась коробка дуже-дуже стара. Із-под, може бути, часи чи ціна 24,94. Ну, якась коштовна річ була в цій коробці. Ну тут якісь катушки. Коротше, це така, я бачу, пуговиці, в общем, тут лезо. Ще одна фотка ось. Ось людина, бачите? Дід з галстуком. Ще я десь бачу. Зараз почекайте. Київ. Київ. Прикольно. Щас, щас, я побачив ще одну фотку. Ось вони. Так, ось фотка і ось фотка. Ось бачите, людина стоїть біля машини. Машина начебто військова. Ось такі фотки тут покидаємо. Так, і ще. Ось така була груба. Вже розбурено все. А це що? Це глечик. Глек, прикиньте. Цілий глек. А, це не глек, це горшок. Ну, коротше. Чи може глек? Ну, типа, не знаю, коротше. Шприц он розбитий. Скляний ще. Бурок он куча. Кому треба бурки? Шапка, ушанка на припічку. Ну. Шапок он багато. Коротше, кому треба. Оце була ікона. Не була, вона і є, гляньте. Гляньте. Ось вона. Гляньте. Ось така ікона тут. Хай стоїть ось так. Коротше, прикольно. Все це дуже прикольно. О, ну не дуже воно все прикольно, тому що це все запустіло. Зеркало розбите воно. Це все запустіло. Ось тут такий стіл ще залишився. Тут піч розбита. Це я так розумію, що витягували залізні всі штуки і здавали на металобрухт. Ну таке все безлад, коротше. Пляшечка. Пляшечка така, гляньте, цікава. О, така цікава пляшка.
Пляшка. Стакан, гляньте. Гранений стакан, гляньте. Офигеть. Офигеть, короче. Гранений стакан. Так, у мене прибор там залишився без ніхто за ним не доглядає. Ось такі фотки ось. Прикиньте. Так що ось така справа з цими всіми хатами. А ми будемо копати далі. Так, будемо зворачуватися вже. Тут, коротше, я своє виволок, що сьогодні. Ну, непогано, там якісь монети, монети, монети там є монети, монети. Це п'ятак масон дуже крутий, коротше, а це п'ятак масон, я так розумію, не дуже ще крутий, його треба буде вимочувати і це, і чистити. Ангелок ось якийсь тут виліз, гляньте, який прикольний. Перстеник, коротше, ну я вже показував його, такий хрестом зроблений. Соліди, ну, в общем, тут хай не буду показувати, бо все грязне таке. Ось. Це все? У напарника теж тут непоганенький результат. Ось, монетосиків дуже немало, скажімо. Це срібло. А, це даже фенінг.
Фенінг.
Фенінг ФРГшка, я так розумію. Ось, пломба залізнодорожна. Ага, да, штопор саме головне.
Почалося що?
Да, саме головне. А тут ця шляпа чи у тебе?
Ось вона.
Ось вона, да? Якийсь, коротше, як наче жетончик був. Коротше, я зараз змочу і подивлюсь, що це. Так нічого не зрозуміло. Но вішалася ця шляпа <laughs> на це, на шию. Це від шила. Від старого. Самого шила немає. Ну, непоганенько покопали. Слава Україні! Копаємо далі.